Привіт! Чи часто ви зустрічали собак, байдужих до шматка свіжої запашної яловичини? Готовий посперечатись, що ні. І так склалося не дарма. Адже травлення собак не відрізняється від травлення їх предків, а травлення предків пристосовано до споживання саме свіжого м'яса. Але чи завжди це безпечно? Для годування собак за дієтою барф, тобто сирим м'ясом та кістками, необхідно мати перевірених постачальників. То завдання зірочкою. Тому компанія Carnilove підготувала для улюбленців чудову альтернативу – гранульований корм True Fresh, який складається виключно зі свіжого м'яса та підходить для будь-якого песика – від крихітного чихуахуа до англійського мастифа. В меню присутні яловичина, індичка або ж риба. Сировина для корму надходить, по-перше, тільки з перевірених чеських ферм чи Північного моря, по-друге, обробляється у свіжому вигляді. А по-третє, сама обробка виконується м'яко і дбайливо. Carnilove True Fresh має високу поживність, тому що білок із сирого м'яса засвоюється собаками набагато краще, аж на 95%. Для порівняння, 1 кг гранул містить аж 600 грамів свіжого м'яса. Поряд з цим, задля того, щоб харчування улюбленця було комплексним та збалансованим, інші 40% корму складають тільки фрукти, овочі, корисні трави та суперфуди. І ніякого зерна чи картоплі, що мають меншу поживну цінність. Корм збагачений ненасиченими жирними кислотами, клітковиною, поживним рослинним білком, вітамінами, мінералами, пребіотиками, а також антиоксидантами. Тому Carnilove True Fresh то є беззаперечно кращий вибір харчування домашнього улюбленця, якщо ти справді поважаєш його походження, природу та потреби.